Заслонила вот так силочку. Мама. Когда прям ударяются льдины.
Да, звук аж такой стоит.
Жутковато. Другая налазит на эту.
А там вроде разломало тогда выходит или что?
То поломала напополам. Другая льдина налезла и ту разложила напополам.
А би, би, вот.
Вон, видишь, разбила опять напополам.
Ага.
В нее бьются другие льдины и ломает напополам. Да, опять новая льдина. Вторая на нее. Ну, как страшно.
А тут забитий.
Ровно. Ну, что так жестко это все проходит? Баб,
Да.
да?
Так.
Убой невероятно.
Тільки по, по коліна, по коліна тобі буде вода.
Невероятно, как получиться хотя не где-то льдины. Нет. Боже, какой голубой красивый лед.
Так страшно було, коли я, я то бачила, а це все я бачила, вже пізняла десь, як воно все ламалося.
Посмотри. Ну, это страшно, что
То тільки не недавно поламалося, да?
Так тут квадрат покошена вже забрали центральний забор.
Ну вот, вот.
А де ти чому ти базариш? Да?
Ну як доску затягнуло.
Сейчас как раз залезла мы за там ремонт.
Такі великі, як застряли, і як, знаєте, корабель переламав, і
Тут. О, стояти аж голова крутиться, дивитися вниз. Да.
Ті, каже, качки відчували, коли це почнеться, і повзлітали. І
Вони раз
Угу.
після цього почалось.
пішли і десь далі, далі, бо там далі нормально.
Трохи міст пошкоджений. Гарно.
Тут.